В пошуках рецепту швидкого, легкого і недорогого десерту ви його знайшли. Готуємо желейний полуничний пломбір. Вітаємо всіх поціновувачів справжньої домашньої кухні, ви на каналі Індик на яйцях. Приготування желейного полуничного пломбіру розпочинаємо з желе. Цей десерт відрізняється від традиційного битого скла. Нам знадобиться лише один вид желе – полуничне. Розводимо желе згідно інструкції. На відміну від битого скла, тут не потрібно на сто мілілітрів менше води. Желе після застигання не повинно нагадувати щільний мармелад. В даному рецепті все навпаки, драглисте желе дозволяє отримати інтенсивний полуничний смак. Розчиняємо наше желе у гарячій воді. Що важливо, такий десерт можна поставити навіть на новорічний стіл. Радимо подавати його порційно, в креманках. Це виглядає красиво і сучасно. Звичайно, можна взяти желе з іншим смаком. Але з полуничним це пряме попадання в десятку. Як, до речі, і з вишневим желе. Виходить непогано і з персиковим. Желе застигло, нарізаємо. Форма тут зовсім не грає ролі. Хочете кубиками, хочете трикутниками, великими чи маленькими. Можна зовсім пропустити цей етап. А у форму, де ви будете формувати десерт, викладати желе ложкою. До речі, поки ми нарізаємо желе, ловіть ідею. На новорічні свята можна приготувати маршмеллоу з желе. Для цього одну пачку треба розвести в сто мілілітрів дуже гарячої води, збити і розлити в форму. Для приготування желейного полуничного пломбіру нам знадобиться желатин. Півтори столові ложки. Це трохи більше, ніж пів пачки. Ви, напевно, і самі це добре знаєте, але нагадаємо. Желатин береться з розрахунку три столові ложки на один літр рідини. А ми тим часом доливаємо п'ятсот мілілітрів молока в миску, де лежить дві столові ложки сметани і кілька столових ложок цукру. Тепер починаємо інтенсивно взбивати, щоб цукор розчинився. Желатин уже розтоплений. Вливаємо до нього кілька ложок молочної суміші, щоб вирівняти температуру.
І до нашої сметани з молоком. Трохи збиваємо і будемо формувати наш десерт. В форму викладаємо желе. За бажанням розрівнюємо. Можна викласти все одразу, можна розділити на дві частини. Саме так зробили ми. Заливаємо наше желе молочною сумішшю. Потім традиційно відправляємо в холодильник для застигання. Молоко разом з невеликою кількістю сметани та цукром – це справжній хіт. Саме завдяки такому поєднанню ми отримуємо неймовірний смак пломбіру. Трохи цифр. Пачка цього желе в Аврорі коштує дванадцять гривень. Желатин більше половини пачки вам обійдеться в п'ятнадцять гривень. Молоко п'ятсот мілілітрів найдешевшого за цінами А Т Б – це ще двадцять гривень. Ложка або дві сметани – це максимум п'ять-вісім гривень. Таким чином, майже кілограм цього десерту вам обійдеться у смішні п'ятдесят гривень. Майте на увазі, коли ви будете заливати другий шар, молочна суміш вже буде не рідкою. Десерт застигне дуже швидко. Ось він уже і готовий, наш ніжний желейний полуничний пломбір. Справжня феєрія смаку всього за п'ятдесят гривень. Якщо вам сподобався рецепт, ставте лайк і підписуйтеся на канал. Смачного!